Шановні тростянчани, почалися місцеві вибори. Вибори, від яких будуть залежати доля нашого міста і району на наступні роки. Перед вами команда політичної партії «Сила людей». Ця команда десять років дбала про розвиток нашого міста. Ця команда, не покладаючи рук, кожного дня робила все, щоб вам в нашому місті жилося заможніше, комфортніше, щоб був відремонтований житловий фонд, з'являлися нові дитячі майданчики, ремонтувалися дороги і тротуари. Ми все робили для того, щоб Тростянець був інший. Ця команда відкрита для всіх, представлена різними людьми, від голів вуличних комітетів до промисловців і підприємців, від педагогів до лікарів, бюджетників і людей різних професій. Це команда простих людей, які кожного дня будуть дбати про ваше благополуччя в нашому Тростянецькому районі. Це ваша команда. Команда «Сила людей», вона сильна, єдина духом. Разом ми сила.